Очисти мене грішного і помилуй. Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і живий єси, і все ісполняй, сокровище блажизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти на всяке скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, як у Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і розточаться врази Його, яко добіжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнут, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнут грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послав єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляючи, от смерті ізбавляючи, ісцели раб- рабів Твоїх, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ольгу, Ростислава, Святослава, Мирослава, Святослава, Віктора, Галину, Івана, Ігоря, Анастасію, Богдана, Любов, е, Дмитра е, і рабів Божих, е, Ларису, е, Жанну, Іванну, Юрія, Анастасію, е, Софію, Єлизавету, е, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосифа, е, Степана, Олега, Михайла, Артура, Давида, Є- Ярину, Тараса, Андрія, Мар'яну, Богдана, рабів Божих, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, отця Степана, Людмилу, Антона, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Ігоря, Надію, е, е, Мирослава, е, Марію, Ольгу, Михайла, Святослава, Катерину, Анастасію, Павла, Романа, Ангеліну, Ульяна, Дмитра, Михайла і рабів Божих, Артема, Олександра, Юрія, Богдана, Василія, Дмитра, Михайла, Владислава, Аделіну, Анастасію, Емілію, Віталія, Інесу, Оксану, Олексія, Таїсію, Богдана, Федота, воїна Павла, Наталію, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ігоря, Ольгу, Олега, Анну, Олександра, Соломію, Олександра, Софію, Владиславу, Софію, Юліану, Яніса, Ольгу, Олега, Романа, Галину, Едуарда, Валентину, Володимира, Володимира, Оксану, Луку, Андрія, Івана, Мар'яну, Максима, Вадима, Луку, Якима, Матфія і рабів Божих, Ігоря, Надію, Максима, отця Стефана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, Вікторію, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, отця Степана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Наталію, Ольгу, Соломію і рабів Божих, Богдана, Анну, Ростислава, Марію, Анастасію, Янну, Тадея, Тетяну, Миколая, Марію, Лесю і рабів Божих Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря, Тетяну, Андрія, Оксану, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, Віктора, Олену, Любов, Домініку, Павліну, Лук'яну, Луку, Галину, Андрія, Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла і рабів Божих, отця Степана, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Галину, Сергія, Ігоря, Наталію, Оксану, Ольгу, Юлію, Оксану, Дану, Любов, Оксану, Миколая, Катерину, Степана, Оксану, Юлію, <clears throat> отця Степана, Андрія, Світлану, Оксану, Івана, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Оксану, Олександра, Галину, Андрія, Тетяну, Надію, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Христину, Богдана, Тетяну, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, діакона Юрія, діакона Андрія, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олександра, Ганну, Наталію, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Максима, Любо, Романа, Ольгу, отця Степана воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, <clears throat> отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталія, Володимира, Людмилу, Вікторію, воїна Володимира, отця Степана воїна Ярослава, воїна Юрія, Анну Марію, Іванну, Ігоря, Вероніку, Володимира, Володимира, Любу, Діанну, Ірину, Ярину, Ольгу, Галину, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, Ірину, Ольгу, Мар'яну, Вікторію, Анну, Анастасію, Володимира, Оксану, Миколая, отця Степана, Дар'ю, Ігоря, е, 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 отця Степана, Василя, Володимира, Ольгу, Мирославу, Володимира, отця Степана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Людмилу, Антона, Андрія, Петра, Оксану, Кіро, Ігоря, Надію, Івану, Мирославу, Олену, Іванну, Анастасію, Владислава, Наталію, Ореста, Кіру, Макарія, Ольгу, Богдана, отця Степана, Софію, Лесю, Матвія, воїна, Євгена, Славу і рабів Божих, отця Степана, Катерину, Ясміну, Світлану, Дениса, Василя, Сергія, і рабів Божих Максима, Юлію, Олену, Олену, Дмитрія, Надію, Юрія, Ольгу, Наталію, Мирославу, Ірину, Макарія, отця Степана, Зою, Владиславу, Лілію, Олену, <clears throat> Оксану, Світлану, Дмитра, Анастасію, отця Степана Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, воїна Павла, Наталію, Олену, Владислава, Анастасію, Іванну, Ореста, Наталію, Ольгу, Михайла, Петра, Ігоря, Івана, Софію, Олега, Михайла, Віталія, Стефанію, Степана, Назара, Людмилу, Олександра, Олександра, Данила, воїна Андрія, Тетяну, воїна, Ігоря, Вікторію, Меланію, Андрія, Любов, Віталію, Оксану, Олега, Романа, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Марію, Софію, Тетяну, Лілію, Сергія, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Анатолія, Зиновія, Світлану, Ігоря, Ганну, Ірину, Світлану, Наталію, Ірину і рабів Божих Оксану, <clears throat> Оксану, Лесю, Олександра, Ярослава, Олександра, Павла, Олександру, Яну, Марію, Марію, Оксану, Стефанію, Тараса, Юлію, Михайлину, Володимира, Марію, Наталію, Ольгу, Лесю, Олександру, Оксану, Ангеліну, Ульяну, Михайла, Ілью, Марію, Зиновія і рабів Божих Івана, Марію, Тетяну, Ядвігу, Олександра, Ларису, Христину, Олександра, Луку, Назара, Матвія, Алісу, Наталію, Руслана, Ларису, Тимофія, Давида, <clears throat> Романа, Романа, Любу, Олега, Мирославу, Олега, Юрія, Юлію, Віталія, Олександра, Анастасію, Іванну, Надію, Любомира, Крістіяна, Леонарду, Софію, Анну, Максима, Яну і рабів Божих, Захара, Олену, Зиновія, Галину, Галину, Ірину, Володимира, Андрія і рабів Божих, Олександра, Марію, Лідію, Яну, Ольгу, воїна Максима, Олега, Миколая, Дмитра, Георгія, Владислава, Анну, Роману і рабів Божих, Ореста, Давида, Андрія, Іванну, Софію, Мар'яну і рабів Божих, Ярослава, Лева, Іларію, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твої, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних, Ботицького Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, Даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія або десят посла Ісус заповідає їм глаголя. На путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголяще, яко приближиться Царствие Небесне. Боляще ісціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботинським Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.